Пані та панове, до вашої уваги четвертий бій сьогоднішньої матчевої зустрічі у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. І у синій кут ринга запрошується боксер команди «Марокканські атласні леви» Пітер Мюлленберг. У червоний кут запрошується боксер команди «Українські отамани» Олександр Хижняк.
В синьому куті нідерландський легіонер марокканських атласних левів. Йому двадцять сім років, зріст сто вісімдесят два сантиметри. Найбільш титулований боксер команди. Восьмиразовий чемпіон Нідерландів. Срібний призер чемпіонату Європи дві тисячі тринадцятого року. Чемпіон світу серед військових Пітер Мюлленберг. В червоному куті рингу боксер команди «Українські отамани». Йому дев'ятнадцять років, зріст сто вісімдесят два сантиметри. П'ятиразовий чемпіон України, фіналіст чемпіонату Європи з боксу серед юніорів, бронзовий призер чемпіонату Європи серед молоді, чемпіон світу серед молоді, переможець міжнародних турнірів найвищої якості, справжній отаман із Полтави Олександр Хижняк! Рефері у ринзі Богданавичус Кестутіс, Литва.
Ну что ж, вы услышали, какая реакция была у зрителей. Поприветствовали они нашего Александра Хижняка. Многие уже его помнят, насколько он яркий и зрелищный боксер. Ну и будем надеяться, что сейчас он все-таки нас порадует. Очень непростой соперник.
Треба чіплятися. Ще бали можуть прийти до нашої скарбнички. три два. Якщо зробимо, то один бал отримаємо. Ну подивись, тут в гості приїхав такий Дольф Лундгрен з Нідерландів, так?
Да, видели у него татуировку на груди, Live to fight, живу, чтобы сражаться, так можно перевести. Ну и действительно, регалии его впечатляют.
Восьмиразовий чемпіон Нідерландів, срібний призер чемпіонату Європи дві тисячі тринадцятого року.
Ну и чемпион мира среди военнослужащих тоже серьезное достижение. Но все это не должно смущать нашего Александра Хижняка, которому всего лишь девятнадцать лет. Но он уже показывает такой взрослый, зрелый бокс. В прошлом сезоне уже выступал Хижняк, один бой провел, одержал победу. В этом сезоне для него уже второй поединок за украинских атаманов.
Один из лучших, уже можно говорить, в составе украинских атаманов, Александр Хижняк. Если учитывать его мастерство.
Так, одразу суперник спиною до канатів, але знову ж таки досвідчений суперник, двадцятисемирічний нідерландець. Спокійно він сприймає ці атаки Хижняка, а Хижняк ось кожен удар намагається вкладатись, так?
Ну вот обратите внимание, как хорошо работает корпусом Хижняк, заставляет делать промахи соперника, выходит на свою ударную дистанцию, но блок тоже достаточно плотный у голландца.
Так, корпусом, корпус.
Пробить эти редуты нелегко. Тут нужно ловить момент, когда голландец опускает руки. А делает это он часто.
Так, є на чому піймати суперника, і Хижняк може це зробити. Ось перший раунд, подивіться. Хоча, ти знаєш, В'ячеслав, міг так і розрахувати. Нідерландець, так, Хижняк вдома, Хижняк, якого будуть не лише ось за нього вболівати і підганяти вперед. Так, віддати перший раунд, відпрацювати другим номером. Подивись, тим паче другим номером, як ну, так досвідчено він працює спиною до канатів, відповідає.
Ну и сейчас мы видим, голландец не собирается отступать. Уперся в канвас ринга и пытается отвечать. Очень неплохой удар по печени от него мы видим.
Так, десять секунд. На Хижняка у нас дуже багато надій. Зараз нам потрібні ці одне очко, яке вже можемо сьогодні ми максимально заробити. Кубу не можна відпускати.
Активно поработал в концовке голландец, но пробить защиту украинца ему не удалось. Ну а вот на повторах, я думаю, мы посмакуем удары украинского атамана. Вот этот апперкот. Право через руку.
Так, Хижняк просто вилетів на суперника, розуміючи, що три нуль у Києві. Кожним ударом намагається просто зрубати суперника. Така злість спортивна і за тих трьох хлопців, які сьогодні програли.
Очень эмоционально там подсказывают голландцу марокканский тренер, что нужно делать. Ну а вот мы снова не забываем о Ring Card Girls, которая напоминает нам о том, что нас ждет второй раунд. Первый раунд нам отдали все трое судей.
Ух, як Хижняк, яка плюха одразу зверху від нього.
Очень заряжен на удар украинец. Чувствуется, что, в общем-то, хочет просто вынести с ринга соперника. Все это, конечно, зрелищно, но главное не забывать о том, что бой пятираундовый, что нужно сохранять силы на всю дистанцию.
Саня, Саня, ось палац спорту. Ну так треба було розпочинати. Ми ж на українських отаманів сьогодні прийшли, за них і вболіваємо. І йде Саня вперед, почув він Саня, Саня. І подивись, яка швидкість цих ударів, хоча б більшість з них все одно у блок, але пресинг постійний є на нідерландця і не так же йому і легко.
Заводит публика Александра Хижняка. Но все равно нужно сохранять холодное сердце. Сгоряча рубить не нужно. Соперник непрост. Мы уже слышали, какие у него достижения, да и опыта у него побольше.
Та й пересувань, ти знаєш, якщо так тактично дивитися, поки що менше, набагато більше робить на ногах Хижняк, аби вистачило хлопця на п'ять раундів. Вигравав та він все, але серед юніорів, так?
Ну, прозвища пока что у официального, во всяком случае, у Хижняка нет, но я бы, не знаю, я бы дал ему, наверное, прозвище «Танк». Постоянно идет вперед.
Так, іде, йде. Десь нагадує, так, Дениса Берінчика, який так само, до речі, присутній сьогодні у залі. Йде, йде, йде вперед Хижняк.
Хорошо, тут у каната. Ничего не остается голландцу, кроме как клинчевать.
І смикає, так, ось е, захист суперника. То в торс пробиває, як тільки опускає туди руки нідерландець, і одразу ж в підборіддя удар Хижняк ось. Голова, голова, тулуб, так? Так само проходила у першому раунді від Хижняка. Майже тією самою формулою користується і зараз. Непростий нідерландець, це видно, але влучає Хижняк, і удари у нього потужні.
Да, ну а со стороны голландца мы видим э, достаточно много промахов, хотя, казалось бы, он украинец на его дистанции ударной, но такими незаметными небольшими э, движениями уходит от атак Саша.
Так, другий раунд, дай Боже, так само буде за нами.
Должны, должны отдать этот раунд тоже украинскому атаману. Согласитесь, он был и активнее, и точнее, и в целом лучше. Работа на средние, ближние дистанции.
Ви зараз можете почути голос Михайла Мельника, який вимагає працювати більше лівою. Більше того, лівою збоку.
Да, хорошо тут в углу поработал Хижняк.
Давайте десять вісім. Ну, десять дев'ять теж підходить, влаштовує нас. Другий раунд одностайно десять дев'ять на нашу користь, двадцять вісімнадцять. Одностайно. Третій раунд попереду і екватор цього бою. Хоча, знаєш, так звертати на номер раунду з о, вагові категорії вісімдесят один. Не будемо поспішати. Так, така вага, де все може бути.
Да, действительно, тут мы видим уже удары потяжелее, это ощущается. Все может случиться. Ну, еще такая интересная информация. Изначально заявляли на первый бой в весе пятьдесят два килограмма Азата Усаналиева, который уже несколько побед ярких принес украинским атаманам. Это наш э, легионер. Но все-таки решили его поберечь для следующих поединков, для, поговаривают, для кубинцев. Ну и нужно отметить, что боксером месяца был признан Азат Усаналиев э, за свои победы в составе украинских атаманов.
Та так само приємно. Він беззаперечний номер один своєї країни. І думаю, що побачимо ми його і у Ріо на Олімпійських іграх. Все до того йде.
Да, напомним, что в формате W S B в этом сезоне уже разыгрываются олимпийские лицензии.
Так, там в деяких вагових категоріях по одній ліцензії є ті, що будуть надавати право двом боксерам їхати.
Ну, всего, по-моему, семнадцать лицензий будут э, разыграны в всемирной серии бокса. Некоторые лицензии будут э, разыграны в формате А П Б. Это такой себе профессиональный бокс под эгидой АИБа.
Ну, поки що нам так важко зрозуміти, як там рахуються ці рейтинги. Поки що я, чесно кажучи, не бачу жодного двобою. Ну, їх і нема трансляції, наскільки я розумію.
Ну, там, к сожалению, да, и с трансляциями проблемы. Такой долгожданный проект, а пока что он не а, транслируется по телевидению.
Таке, так.
Можно там увидеть бои, только записанные на мобильный телефон. Кто-нибудь выкладывает. А так, пока мы держим кулаки, так, узнавая новости из интернета. Напомним, там выступает наш Митрофанов. Хотя, конечно, его бы с радостью мы увидели из-за украинских атаманов.
Та всі, хто у нас пішов, всі е, троє, так у нас, здається, пішло хлопців у А П Б.
Кислицын,
Всі вони б допомогли б у цьому сезоні і українським отаманам, принаймні своїм досвідом. І Лазарєв, і Кисліцин, і, звичайно, наш професор Дмитро Митрофанов.
да, который тут уже стал звездой в Украине. Полюбился он зрителям.
Ну і важ, ти знаєш, важкувато зараз стоїть та нідерландець Пітер
Клинчис,
Мюлленберг, йому поки що важко. Ось ці удари Хижняка. Ой, які неприємні.
клинчует, клинчует э, голландец.
Дуже важко він у кут повертається.
Такая трехминутка в телефонной будке у нас прошла, как говорится.
І одразу Мельник. Мельник з першим кроком в ринг вимагає бокові удари.
Да, вот как нужно работать на ближней дистанции, с уклонами. Даже во время своих атак не забывает о работе корпусом.
<laughs> Цікава відповідь, якщо почули від нашого отамана. Іванич, зараз все зроблю.
Четвертый раунд, если кто забыл, Ринкард Гёл напомнила нам. Третий раунд отдают Хижняку. Вкладываются удары голландец. Но уже, наверное, заметили преимущество в скорости украинского атамана.
Четвертий раунд також дуже важливий, так? Рахунок то ми всі знаємо. А знаєш, така тиша тут у палаці спорту після три нуль. Глядачі не розуміють, так, який зараз рахунок, хоча, ну, навряд чи тут хтось може сказати, що на даний момент Мюлленберг перемагає. Здається, все дуже видно за кілометр.
Кстати говоря, Мюлленберг позволяет себе так грязно работать в клинче.
Ну також, ти знаєш, так виходив.
Как сколько он пробивал по почкам, по, по затылку, рефери не особо активно делает ему замечания.
Знаєш, те, як він виходив, Тобто ці перші його рухи в ринзі, начебто, ну тут, ну така зірка приїхала. Наче Мані Пак'яо у нас тут у палаці спорту. І вийшов наш хлопець, який Олександр Хижняк, який йому нагадав, що корону треба знімати, або її тебе знімуть. Що зараз і робить Олександр Хижняк? Ну, а марокканські тренери, я думаю, Вячеславе, ти чуєш, вигукують лише одне слово – джеб.
Да, ну они, наверное, наверняка имеют в виду начало своей атаки.
Ну, все в захист.
Должен, в общем-то, начинать с джеба. Но мы видели, даже в углу, будучи зажатым, там у канатов, Хижняк себя уверенно чувствует. Он хорошо работает туловищем. Блок на месте, чувствует соперника, чувствует, откуда должен прилететь удар, так что не так и много пропускает. Немножко паузу делает украинский атаман. Ну, наверняка понимая, что выиграл первых три раунда. И чувствуя, что соперника срубить будет тяжело, стойкий голландец. Поэтому небольшие передышки в его исполнении.
Хоча одразу ж відповідає Хижняк. Ось тут пропустив неприємно, одразу пішов вперед.
Ой-ой-ой. Да, да, пропустил тот момент, когда э, не наблюдал за соперником. Низко голову опустил, там на инстинктах где-то повыбрасывал руки, но еще и напропускал. Но, к счастью, продемонстрировал, что со стойкостью у него все в порядке.
І дихає спокійно Хижняк. А тут ось після гонгу не треба це робити, але продовжують наших колег показувати. Анатолій Анатолійович, посміхнись. Анатолій Анатолійович прийшов повболівати так само за українських отаманів на наше запрошення. Хоч і посміхається, але розуміє, наскільки зараз важко українським отаманам, але Хижняк дарує надію.
Да, интересно, какой сейчас счет выставят судьи в этом раунде. Как по мне, Хижняк был лучше, но все-таки он паузу делал. Этим несколько раз воспользовался голландец.
Розійшовся Михайло Іванович. три нуль, він розуміє. Зараз таке враження, сам би вийшов. Наш головний тренер.
Мнения судей разделились, и все-таки вот ту паузу, которую взял Хижняк в предыдущем раунде, Использовал голландец. И судьям некоторым показалось этого достаточно, и они отдали ему победу. Хотя один был все-таки за Хижняка. Но в любом случае, пока что впереди Хижняк. Голландцу тут э, нужно совершить чудо, чтобы одержать победу даже по очкам. Но тут все возможно, так что нужно быть начеку, держать ухо востро. Хорошая такая длинная атака от украинца. Многое в блок, но смотрелось эффектно.
Ну і нідерландець. Ось. Головне запитання, як у нього там із силами на п'ятий раунд. Хоча Хижняку, ти знаєш, якось зарано, ми, здається, почали перемагати цього нідерландця. Так, п'ятий раунд це також дуже багато. Хижняку треба не лише тримати удари, але й атакувати. Раунди не можна віддавати. Ми вже зрозуміли, дякуємо. Сьогодні у нас суперник дуже серйозний.
Вот устали оба уже, это чувствуется.
Але йде Хижняк вперед, йде.
Видимо, у обоих такая силовая манера ведения боя.
Та й суперник не подарунок, так?
Да, да, подстать, в общем-то, много что умеет, мало в чем уступает, но все же где-то, наверное, все-таки боксерский ай кью повыше у Хижняка. Более оперативно принимает решения, более разнообразен в своих атаках. Ну, не зря все-таки он чемпион мира среди молодежи.
Руки вище. Серед юніорів.
Помним, всего лишь девятнадцать лет Хижняку.
Так, Хижняк, в принципі, серед юніорів, будемо казати, та виграв все. Для нього розпочинається дорослий бокс. Сьогодні, ну, із тих суперників, що ми бачили, сьогодні найсерйозніший. Цей Пітер Мюлленберг з Нідерландів.
Да, ну еще раз нужно...
Ще й не залишилось у нього сил, чесно кажучи, у нідерландця. Прудкий і свіжіший, так?
Ну, последний раунд и последние секунды, в принципе, неплохо рассчитали оба свои силы. Отдались полностью.
Хороший бой для обоих, особенно для Хижняка, для опыта. Это неоценимый опыт. Против такого зубра, как этот голландец, очень непростой соперник. Тут пришлось выкладывать все свои умения, все свои козыря.
Ну і що хочеться сказати, ось так, якщо трофеї дивитися, цей Пітер Мюлленберг, він є найбільш титулованим боксером марокканської команди.
Хижняку. Ну да, все-таки мы уже говорили, какие у него достижения.
В принципі, так, не лише там серед легіонерів він найтитулованіший, але серед всієї команди марокканської.
двадцать семь лет этому голландцу.
Слава Україні, героям! Слава у Палаці спорту! Ви знаєте, посміхається Сергій Бриль. Будемо сподіватися, буде сьогодні перша перемога. Бриль та вже знає переможця сьогоднішнього.
Ну а мы напомним, что после этого боя нас ждет финальная встреча. Это супер тяжелый вес, свыше девяноста одного килограмма. Тарас Неудачин дебютирует за украинских атаманов. В соперниках у него марокканец Абухамад Абделжалил.
Ladies and gentlemen, result of this bout by Judge one, forty-nine forty-six. Judge two, forty-nine forty-six.
сорок вісім сорок шість поки що двічі.
And Judge three, fifty forty-five.
Ну треба, треба, Сашко.
And the winner by unanimous decision, Alexander.
Є перемога. три один. Радість цього Палаці спорту. три один. Олександр Хижняк.
Нужна, нужна была эта победа для нас, и ее дарит Александр Хижняк.
Розумниця, Олександр. Ти,
Тут просто все на ногах сейчас, на ушах стоят вокруг ринга.
ти правильно сказав, дев'ятнадцять років. Ну і звичайно, Кузьма Скрябін.
Да,
Його плакат зараз в руках у Олександра Хижняка.
эту победу, наверное, можно посвятить ему.
Ми пам'ятаємо.
Увидели зрители плакат с изображением Кузьмы Скрябина, и все встали. Ну а мы...
Ну і давайте чекати найважчих хлопців Неудачин наступний. Дочекайтесь.
Оставайтесь с нами.